Термін «буквар» ввів у староукраїнську мову Мелетій Смотрицький на початку XVII століття. До цього часу в Україні мала поширення назва церковнослов'янська азбука. У XVI-XVIII століттях часто виходили букварі під назвою «Граматика». Найдавніші друковані українські букварі – буквар Івана Федоровича під редакціями у Львові 1574 року і в Острозі 1578 року, назва умовна, бо стародрук не має заголовка, та Лаврентія Зизанія «Наука до читання і розуміння слов'янського письма», видана у Вільно 1596 року. Вони базувалися на матеріалі церковнослов'янської мови української редакції. До книжки Лаврентія Зизанія було додано церковнослов'янсько-український словник «Лексис», який вмістив 1061 слово. У старожитніх букварях часто давалися відомості з граматики просодії, так званої повсякденної молитви. В 1769 році Синод Російської православної церкви заборонив друкувати буквар українською мовою.